Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче в нашій щоденній програмі «Апостольські настанови», де я, протоієрей Володимир Давидов, з вами проведу ці хвилини за тим, щоб ми знову і знову прочитали уривок з послання святого апостола Павла. А саме ми продовжуємо з вами читати апостольське послання до філіппійців, міста, яке знаходилось в провінції Македонія, в складі Римської імперії. От. Филипи це була колонія, нагадаю вам, римська колонія. І чим місто колонія? Чим воно відрізнялося від інших міст? Якщо різні міста, не колонії, могли населятися різними народами, римляни там могли бути присутні в маленькій кількості чи в різній кількості, то колонії це були міста, куди населяли саме римлян. І частіше за все це були колишні воїни зі своїми сім'ями, родинами, які мали римське громадянство, осідали в цих місцях, і потім уже сім'ї там розросталися, якби пускали коріння в ці міста. І характерна особливість цих колоній було те, що кістяк цього міста це були римляни, і вони себе, це були, як знаєте, на різних територіях Римської імперії, територіях, які не були, ну, якби були приєднані за рахунок експансії Римської імперії, але оці міста колонії це була як маленька територія самої Римської республіки, як такої, ну, імперії. Тобто маленькі клаптики, ну, прямо таки Риму. І це настільки так, настільки переживалося жителями римлянами, от, відчувалося, що вони навіть органи самоуправління в цих містах називали на кшталт того, які назви були в самому Римі, столиці. Тобто вибудовували життя і управління містом і околицями, саме беручи за основу, як влаштований Рим, як в ньому відбувається правління, самоврядування. От якби вони робили таку невеличку паралель, міні-Рим. От кожна колонія була міні-Рим такого плану.
І от апостол Павло, давайте зразу і почнемо. Це сьогодні ми закінчимо з вами першу главу і декілька віршів з другої глави. От він дуже цікаво, якби користується цим поняттям і цим світоглядом жителів Филипів, міста, які є тими самими римлянами, які повірили проповіді Ісуса, проповіді апостола Павла, повірили в Ісуса Христа, стали християнами, але от таке відчуття саме спорідненості з Римом, зі своїм корінням, от апостол Павло цим дуже влучно користується. От він каже: браття, живіть достойно благовістя Христового. Це перші слова, вони буквально ми вчора їх ще зачитували, це якраз кінцівка вчорашнього уривку. Так от, апостол Павло використовує частіше за все, коли він закликає жити за заповідями Христовими, ну, якби слідувати в своєму житті тому, чому християни навчені, апостол Павло використовує термін грецький, який означає слідувати за чимось. В даному випадку, коли апостол Павло каже: браття, живіть достойно благовістя, нашою мовою і там, і там живіть, ну, тобто слідуйте, наслідуйте, живіть за вченням. Але якщо в грецькій мові брати, то апостол Павло в даному випадку використовує інше дієслово. Якщо зазвичай він говорить дієслово, яке означає слідувати, то тут використовує слово бути громадянином. Тобто, іншими словами, апостол Павло говорить так: браття, будьте громадянами, достойними благовістя Христового, достойними благовістя Христового, або достойними Царства Христового, Царства Небесного. Тобто, якщо в одних моментах апостол Павло каже слідувати, якби іти за кимось, за чимось, за Христом, то тут апостол Павло проводить, використовуючи саме от цей термін, він проводить паралель в світогляді римлян, які його слухають, до яких він звертається. І от для них було важливо усвідомлювати, для жителів Филипів було важливо усвідомлювати, що вони є корінні римляни, що вони от є саме той народ, панівний і тому подібне, ну, якби основа імперії. Для них було важливо це, відчувати, що вони римляни. І що вони, знову ж таки, як я сказав, маленька колонія – це як маленька імперія, ну, тобто таке наслідування імперії. І от, тобто вони вважали себе, от як вони живуть нібито в самому Римі, маленький Рим, шматочок Риму. От. І Він має і відчувати себе саме людиною, яка достойна, ну, яка є вже жителем Царства Небесного. Адже в нашому випадку ми з вами Царство Небесне відчуваємо як щось, що колись настане, помилуваними Богом. Ми сподіваємось унаслідувати якесь місце чи так, місце, стан. Унаслідувати Царство Небесне, не буду зараз вдаватися там, <laughs> в епітети. Унаслідувати Царство Небесне. У перших християн було трішки інакше сприйняття. Для них це було більш живіше, більш реальніше. Царство Небесне вже наступало в християнській спільноті. Тобто Церква Христова, регіональна, місцева, тобто місцева громада, це вже є присутність Царства Небесного. І от апостол Павло каже, от ви маєте слідувати благовістю Христовому і жити, вже бути жителями, от як ви відчуваєте себе громадянами Риму, хоча не живете в Римі, а от в колонії, то так само ви маєте відчувати, що ви є громадянами Царства Небесного. Хоч ви і не переставати усвідомлювати це. А усвідомлення вимагає і певної самобутності. Якщо ти римлянин і усвідомлюєш себе римлянин, ти живеш за звичаєм римським, за римськими звичаями, що релігійними, що культурними, що соціальними і законодавчими. Те ж саме стосується і християнина. Якщо ти став християнином, ти можеш усвідомлювати себе постійно християнином. А отже, що ти перебуваєш от в спільноті, яка є відображенням Царства Божого, майбутнього, але воно вже відображається тут, в Церкві Христовій. І таким чином, ну от, звісно, це накладає певні відповідні обов'язки християнина. І певний накладає, ну, правила, як ти маєш жити. Формує твій світогляд, ну і все таке подібне. Тобто апостол Павло намагається провести паралель. Паралель, яка була досить зрозуміла для римлян, які жили на околицях Римської імперії, але саме в місті Мегаполісу відчували себе римлянами. Те ж саме апостол Павло намагається зробити аналогічну для розуміння тему провести свою, що таким самим чином ви маєте відчувати себе християнами і ніколи цьому імені не зраджувати. Ні в діях, ні в словах, ні в способу життя і в спілкуванні. І про це ще далі буде він говорити. От.
Браття, живіть достойно благовістя Христового, щоб мені, чи прийду я і побачу вас, чи не прийду, чути про вас, що ви стоїте в одному дусі, подвизаючись однодушно за віру євангельську і не лякаючись ні в чому противників. Бачите, апостол Павло буквально декілька віршів, які ми вчора зачитували, говорить про те, що я вірю, що я до вас прийду, ми з вами побачимось, але далі він про, ну, і щоб не здалося, що він навіть нам і тим учням, що він точно знає, що він буде звільнений, він далі продовжує. Тобто, чи прийду я вас, чи не прийду, все в руці Божій, він не знає. Він і хоче, він хоче до Бога залишити вже це земне життя, перейти у вічність і бути з Богом. Він хоче і одночасно і проповідувати. Він хоче залишатися в узах, тому що це відкриває деякі можливості для проповіді, які були б недоступні, був би він на свободі. Але в той же час він хоче і відвідати всіх своїх ну, друзів, братів і сестер, християн, яких він привів до Христа. От. І далі апостол Павло говорить, що от, щоб ви стоїте в одному дусі, подвизаючись однодушно за віру євангельську і не лякаючись ні в чому противників. А Филипи, філіппійці, вірніше, вони бачили, з якими складнощами зіткнувся апостол Павло. Він був навіть осуджений, схвачений, ув'язнений в самих Филипах, про що йдеться в книзі Діянь. Але якраз апостол Павло говорить, що от саме в одному дусі, тобто підтримуючи один одного в єднанні такому, ви нічого не будете лякатися. Апостол Павло мужньо, в принципі, вистоював всі оці перипетії, які склалися з ним. І гоніння, і переслідування, і осуд, і там було звільнення, а потім оце останнє ув'язнення його, то тим не менше, як він з високо піднятим обличчям і достоинством він пройшов, ну, проходить ці випробування. І це, звісно, надихає і інших християн. Саме і не лякатися нічому противників, тих, хто їх теж могли переслідувати. Це для них ознака погибелі, а для вас спасіння, каже апостол Павло. Тобто, що б не робили вам ваші противники, вони отримують поразку, тому що вони повстали не стільки проти християн, скільки проти Христа, проти Бога. І які б не були їхні злі наміри, як би вас не було, які б не були переслідування, ви виграєте, ви залишитесь з Богом. А вони стають синами диявола. Вони, може, цього і не усвідомлюють зразу, але результат буде однозначний.
От. А для апостола Павла дуже надзвичайно важливо, щоб в церкві, в спільноті християн не було суперечок і таких, ну, в принципі, так, суперечок різного характеру, але те, що роз'єднує людей. І от він, бачите, говорить, що ви стоїте в одному дусі, подвизаючись однодушно за віру євангельську. Для нього єдність і однодумність, одностайність, <laughs> можна так сказати, для нього дуже важливо є. Тобто, тому що оці сварки і суперечки, вони роз'єднують. Ну, а те, що роз'єднане, дуже легко подолати. І далі каже, і це від Бога, тому що, тобто ці переслідування, так, ні в чому, не лякаючись ні в чому противників, це для них погибель, а для вас спасіння. І це від Бога, тому що вам дано ради Христа не тільки вірити в нього, але й страждати за нього, маючи таку ж боротьбу, яку ви бачили в мені, і нині чуєте про мене. Тобто, знову, ну, те, що я сказав, апостол Павло говорить, ви бачили, з якими труднощами я стикаюсь, і з вами, тобто християнином бути, це не тільки вірувати в Бога на словах, це не тільки навіть в діях підтверджувати свою віру, але це в певний момент, так, можливо, це, ну, можливо, буде навіть гоніння. І це також може випасти на долю християнина. У когось випадає, це випадає на долю, в когось ні, але, як ви бачите, я християнин, апостол Павло каже, я апостол, я проповідую, і в мене є проблеми. Ну, не проблеми, а перешкоди чиняться, і випробовування, і страждання, і те ж саме може бути з кожним. Але, як ви бачите на мені, що, ну, як я це несу, проношу через своє життя, так і ви будьте мужніми. Тобто так якби надихає і укріплює християн. О, знову зависла картинка, на жаль. От, далі апостол Павло пише. Отже, якщо є яка втіха у Христі, якщо є яка відрада в любові, якщо є яка спільність духа, якщо є яке милосердя і співчуття, то доповніть мою радість, будьте одної думки, майте однакову любов, однодушність і одне розуміння. Тобто, дивіться, апостол Павло говорить про одну думку, тобто, щоб не було цих, ну, разногласій. От саме в цьому долається. Тут саме різні думки, не те, що не можна мати свою думку, а апостол Павло, це про що ви пишете? Зрозуміло. Апостол Павло, от збивають з думки.
Одна думка, він говорить не в плані тому, що думки не можуть бути різні, а саме оці думки суперечливості. Тому що в кожній спільноті, звісно, коли вона розвивається, коли кожен, ну, з осмисленням і з певною рефлексією підходить до вибору своєї віри, тобто всі стали християнами, кожен може по-іншому розуміти щось. І тут головне не стати в протистояння один з одним, ділитися, вислуховувати, але щоб не було суперечок. Оце для нього важливо. Я вже дещо повторюсь, але якраз тут саме про це говориться одна думка. Одна думка, ну, яка є єдність якої, ну, суть якої в Христі полягає. Майте однакову любов. Ну, ми знаємо навіть у того ж апостола Павла до Коринфян послання, він говорить про те, що любов все покриває. Навіть якщо є оці такі суперечки є, то любов їх покриває, щоб ці суперечки не переростали. Це можуть бути дебати, обговорення, але любов не дає можливості перерости це в гнів, сварку і тому подібне, в розбрат. От, майте однакову любов. Однодушність. Ну, тобто, тут апостол Павло говорить про Духа Святого, в якому всі єднаються. Людина не може мати Духа Святого, якщо вона протистоїть і в ненависті до іншої людини, в сварці до іншої людини. А якраз Дух Святий, який перебуває в одній людині, перебуває в іншій людині, він цих людей приводить до Христа, до Бога. От, тобто в Дусі Христовому відбувається єднання. І одне розуміння, ну, тобто теж одне сповідання Христа. Нічого не робіть з охоти до суперечок або марнославства. Знову ж таки, апостол Павло передбачає і вже, напевно, зіштовхнувся з тим, що дехто з проповідників в Церкві Христовій говорить, ну, є люди, які хочуть суперечок, хочуть марнославства, тобто проповідують не заради того, щоб привести людей до Христа, а щоб возвеличити своє ім'я, здобути авторитет серед людей, таке марнославство, саме погоня за славою. І от він якраз убезпечує, попереджує філіппійців, щоб в них так не було. Що ми не знаємо, чи в них вже були ці проблеми, але апостол Павло зі свого досвіду знає, що такі проблеми вже були в деяких церквах. І він Філіппі попереджує, щоб, ну, напевно, щоб вони звернули уваги на ті граблі, на які, бачите, не Робіть з охоти до суперечок або марнославства, але скромно вважайте один одного вищими за себе. Тобто смирення. Ну, по суті, це повторення, так, повчання Ісуса Христа. Хто хоче бути більшим, нехай буде меншим і послужить меншим. От. Дбайте кожен не тільки про себе, але також і про інших. Ну, це любов до ближніх, дійсно. Не тільки, тому що навіть, знову ж таки, Євангеліє. Нічим людина не відрізняється, християнин не буде відрізнятися, якщо він буде любити себе і любити своїх рідних. А от любити ближнього, тобто людина, яка потребує допомоги, яка потребує милосердя, а ти можеш це якраз допомогти їй змилосердуватись над нею, то це є прояв того, чого немає у язичників, не було у язичників. О, це якраз і відрізняло християн від язичників. Ну, а тим більше любов до ворогів – це вищий такий прояв любові християнської, от, до якого закликав Христос. О, але ж, знову ж таки, тема любові до ворогів – це теж дуже надзвичайно, надзвичайно велика тема, тому що це не просто, по-перше, а по-друге, це не буквально в такому плані, що там вбивають, а ти маєш йти з розпростертими обіймами і обнімати вбивцю. Ні, звісно, ні. Християнин має противитися злу і прояву зла, противитися злу в своєму серці, в своїй країні, в своєму оточенні, і навіть якщо це зло прийшло зі сходу, в даному випадку, чи там не зі сходу, з півночі і сходу, то цьому злу теж треба противитися. От, і християнин повинен злу давати відсіч. А якщо воно приходить на двох ногах, його треба знищувати. Так, ну на сьогодні ми закінчили обговорення сьогоднішнього апостольського уривку. Дивлюсь, у нас деякі нові глядачі з'явились і пишуть, то неможливо тягнути. Я не розумію, про що ви. Лиш любові до ворога. Любов до ворога – це в першу чергу, тут, якщо говорити про любов до ворога, тут йдеться мова про, ну, не про ворогів загарбників. Тут саме про більш такі побутові речі. Це перше. Друге, любов – це в першу чергу не допускати зло в своє серце, ненависть, помсту, тому що це все руйнує людину. Ну а найголовніше – це любов до ворога. Це бачити у ворозі пошкоджений образ Божий. Адже це теж творіння Боже, як і ми з вами. Але творіння, яке віддалося злу і служить злу. І насправді участь цього творіння, вона вона буде дуже печальною. І якраз у християнина має бути співчуття. Співчуття, знову ж таки, не як до чогось хорошого, а до того, ну, як коли ми бачимо наркомана, молодого там хлопця, який, по суті, вже там кінцева стадія, який вже, по суті, помирає від тих наркотиків. З однієї сторони, відраза, як і до ворога, в принципі. Відраза, а до ворога ще й більше ненависть. Але ми розуміємо, наскільки, ну, це був образ Божий. Він міг жити, любити і бути християнином. Він вибрав гірше. От саме молитва за те, щоб Господь врозумив або помилував, коли ця людина перейде в вічність, оце і є прояв християнської любові. Це дійсно важко, це не завжди, ну, це, напевно, не всі доросли, і навіть і я. Ну, якби я такий же християнин, як і всі інші. І теж в певні моменти тої любові, про яку говорить Христос, її дуже важко в собі народити, в собі мати. Це певний духовний рівень має бути у людини, щоб от ставитись до ворога, бачити в ньому образ Божий, і саме образ Божий, який загрязнений гріхом, пристрастями, який людина, яка в полоні диявола, і народити в собі почуття, ну, співчуття і співстраждання, і помолитись за неї Богу, щоб Господь її врозумив. Ну, звичайно, ну, от інколи нас емоції і наші пристрасті, особливо злоби, ненависті і помсти, вони не дають цих саме проявів любові, до якої закликає Господь. Але на то воно і є, що любов до ворогів – це найвищий життя. От. Але знову ж таки зауважую, що любов до ворогів – це не просто «О, я вас люблю, ти на мене з пістолетом, а з автоматом, а я тебе йду обнімати. Ти там вбиваєш мою родину, а я маю тебе розціловувати від любові». Ні, це взагалі не про це Євангеліє. Це воно просто звучить, можливо, так просто і банально, а про це. Тетяна Хілько, це наша віра, наша мова, вчить свої священники. А так, Іра Кравченко, слова, слова, скільки людей ви отвернули від віри, а скільки людей ви в зомбі, священство України, що ви натворили? О, да. Ну що ж, це ваша думка, Іра Кравченко. Дуже жаль, що ви не зустріли достойних священників, їх надзвичайно багато.
Але всі священики – це всі люди зі своїми пристрастями, зі своїми гріхами, і кожен з нас робить в своєму житті помилки. Так, це правда. Так. Вадим. Іде в бан. Вибачте, але... Все. Так. Будемо тоді завершувати наш ефір. Дивлюсь, більше, ну так, питань немає по темі і не по темі. <laughs> Тому будемо завершувати. Що ж, радий був з вами зустрітись, обговорити сьогоднішній апостольський уривок. І до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. Божого вам благословіння, хай Господь благословляє та оберігає. Мирної вам та тихої ночі, звісно ж. І не забуваємо молитися за наших захисників, які боронять нас від рашистської орди. От, інакше я їх не називаю. Бо це дійсно якесь іго, яке прийшло на нашу землю. І все в руках Божих. І ми на милість, і все по волі Божій, але ми уповаємо всі з вами, я думаю, всі уповаємо на милість Божу, що Він дасть нам вистояти і перемогти цю чуму. От. Прошу також підтримати наш канал вподобайками, коментарями. Це все нічого для вас не варте, але це дуже допомагає каналу. Коментарі, вподобайки, поширення відео та в соціальних мережах, та підписки, хто не підписався. Лариса Довгопола, слава Богу за все, дякую за тлумачення. І вам дякую, що ви в ефірі з нами. Лиш Бродський, болить. Так, я вас, напевно, розумію. Нам всім зараз болить і боляче. У мене он теж дізнався, що мій однокурсник по духовним школам зараз поранений. І навіть не знав, що він пішов захищати нашу країну. Так що прошу вас помолитися, от як вже мова за це зайшла, прошу помолитись за пораненого воїна Миколая. От, що ще хотів вам. Ну, все, в принципі, на сьогодні. На все добре, до зустрічі з завтрашнім євангельським ранком. До побачення.